Всім привіт! З вами Мурашиний канал. Я хочу вам показати красиву толпу мурах під назвою Форміка Рафа чи що. І вибачте, я й не сильно пам'ятаю. Але дивіться, це виглядає так красиво. Всі ходять, бігають. А отут йде ціла робота. Але зайняті мурахи на поле. Ходять собі, роблять, тягають. О, бачиш, беруть, хапають і все ця тропа йде, все йде, йде, йде. І до самого нашого головного мурашника. Во. Це все кусочки, а це во, дивіться, це все чорне, це все мурах. Можу зараз близько показати. Отака тут колонія, всі роблять, і все цей ланцюг іде з цього до цього. Як вам таке відео? Красиво, скажіть. Не весь час це можна. Нині зрані це все було від мурахах, але тепер вони почали робити, знаєш, уже маленький купок, їх уже мало. Всі роблять, тягають, беруть трачину всю і тягають її. Все тягають по цій маленькій трупі, її не видно, вона дуже велика. Тягають до свого мурашника. Красиві, я їх не тривожу. Їх має в кінці весни бути льот. Як вам? А з вами був Мурашиний канал. Всім па-па.